Добрий день.
Добрий день.
Да, добрий день.
Голосуємо за порядок денний. Хто за?
За.
Дякую одноголосно. Перше питання про клопотання комунального підприємства Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Волинської обласної ради щодо преміювання керівника.
Я не...
Прошу підтримати. Хто за?
За.
Дякуємо одноголосно. Про клопотання комунального підприємства «Волиньпроект» Волинської обласної ради щодо преміювання керівника. Хто за? Прошу підтримати.
За.
Дякуємо одноголосно. Про клопотання комунального підприємства управління будинку Волинської обласної ради щодо преміювання керівника. Прошу підтримати. Хто за?
За.
Дякуємо одноголосно. Про клопотання Волинського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Тараса підтримати.
Е, хто за?
Юрій Васильович.
За. За. За.
Газ! Дякуємо.
За, сказав же.
Одноголосно. Про клопотання щодо преміювання керівника. П'яте
Який, який?
Роман
Погано
питання
Володимирович, вас погано,
чути мені. Який заклад?
про клопотання щодо преміювання керівника.
вас погано чути.
Алло.
Хто за?
Роман Володимирович.
Роман Володимирович, не почули, який заклад?
Роман Володимирович, вас не було чути, поганий зв'язок.
У мене лучше бути не може. Центр то.
Ірина, прочитайте, будь ласка, назву підприємства.
Питання про клопотання Рудинського психоневрологічного інтернату щодо преміювання керівника.
Рудинський психоневрологічний інтернат, в мене є зауваження. Я хотів би звернутися до наших колег, до членів комісії, щоб ми не, не, поки не підтримували даний проект рішення через те, що там кримінальна справа по керівнику.
Навіть так? Ну, все.
Так, пропозиція, пропозиція не підтримати даний на довивчення.
Надо вивчення.
Да.
Підтримую.
А що, якщо кримінальна справа, то вже все? Нас
Ну,
Там є
кримінальні справи
так ми не є,
по, по закупах,
малюють.
Роман Володимирович, ми надо вивчення.
дивіться, там є питання по закупах, там є кримінальна справа по закупах продукції. І те, що ми вивчали, і попередньо, що я там маю інформацію, я просив би колег утриматись.
То ми на довивчення, Ігор Богданович, чи ми, ну, утримуємося, чи як?
Голосуємо.
Я буд, я просив би утриматися від даного проекту рішення.
Ми просто не преміюємо. Значить, просто піднімаємо руку. Хто проти?
Не преміюємо. Так, так.
Хто проти? Чи як?
Хто проти? Я проти.
Хто проти? Все, дякуємо одноголосно.
Рішення не підтримано.
Дякуємо. Різне. Роман Володимирович, немає ніяких питань.
Дякую.
Дякую вам.
Да.
До побачення.
Все, дякуємо. До зустрічі.
До побачення.
До побачення.
Дякую.